Отож, додам вам оперативно цієї свіжої інформації, шановні наші глядачі. І правда повідомляють про цей телефонний дзвінок. Еммануель Макрон вперше за три роки фактично подзвонив Путіну, поговорив із ним телефоном. Про це повідомила прес-служба Кремля. За її версією, лідери обговорили ситуацію довкола України. Російський диктатор нібито нагадав, що конфлікт – це, цитую, прямий наслідок політики Заходу. Також Путін і Макрон згадували ірано-ізраїльську конфронтацію і американські удари по іранських ядерних об'єктах. Путін у розмові з Макроном також буцімто зазначив, що домовленості щодо врегулювання повинні мати довгостроковий характер, передбачати усунення першопричин і спиратися на реалії. Очільник Кремля і президент Франції наголосили на відповідальності їхніх країн в підтримці миру на Близькому Сході і збереженні режиму ядерного нерозповсюдження. Ось нібито таким був предмет розмови. Звісно, що ми ще чекаємо деталі від е, сторони офіційного Парижу і про що е, скажуть е, там. Ну, власне, бачимо, що Путін фактично повторює раз у раз свою риторику, ті свої м, якісь незрозумілі бажання, і те каже, що ну от конфлікт, як він це називає, війну в Україні, має бути комплексним з усуненням першопричин. Щоправда, він вже путається сам в тих першопричинах і е, по-різному абсолютно їх трактує. Ми стежимо за тим, що буде відбуватися, яка буде з'являтися інформація з приводу цього телефонного дзвінка. Можливо, відреагує якось на це і президент Зеленський в своєму вечірньому відеозверненні. Але, власне, давайте трохи про іншу тему. Ну, Роман Петрович, допоки ми з вами розмовляємо, Макрон встиг зателефонувати Путіну і провести з ним телефонну розмову. Пишуть про те, що деталі спілкування президента Франції з російським диктатором наразі, звісно, невідомі, але, можливо, будуть якісь заяви. Але про Україну та Іран, повідомляє, підказують мені редактори, говорили, вже з'являється така інформація. Але, ну, Макрон давно не дзвонив Путіну, хоча було.
Та це відповідь не для нас з вами, це відповідь Трампу. Той же переплу, переплутав Макрона із Джастіном Трюдо, розказав про те, що так ті, крик зі мною тільки може робити, вести розмову Путін. А Макрон думає, ну я тобі зараз розкажу, хто такий Джастін Трюдо і хто такий Макрон, і чим вони відрізняються. І з ким хоче чи не хоче говорити е, Путін. Тому е, поки там Трамп забавляється з Маском, е, ці теж тренуються. От, е, це з точки зору результату і нашого інтересу, воно абсолютно ніякого значення не має. Просування там буде нуль цілих нуль десятих. Але мене тут, чорт забирай, чіпляє те, що це влаштовуються ці а, війни жуків, тараканів оці, а насправді треба було б якби сісти за стіл, домовитися і почати діяти. Ну, хоча б у питаннях спільно допомагати Україні. То показують пальцем, хто має більше допомагати, Вашингтон чи Брюссель. Ну, слава Богу, що є Данія, хоч є з ким вести діалог.
Розмову. Спасибі вам величезне, Роман Петрович, що у нас є ви і що ви доєднуєтесь. Дякуємо дуже. Роман Безсмертний був з нами на зв'язку, український політик, дипломат.
Дякую вам, на все добре.
Спасибі вам величезне.